Любі мої, всім доброго ранку, всіх вітаю. Хочу продовжити огляд текстилю, який я вам ще не показувала, і частково покажу той текстиль, бігло так, який у мене залишився. Можливо, хтось добере ще, і зараз у нас сім годин ранку, можливо, переглянете і доберете, тому що є деякі посилочки, які я зараз буду відправляти на пошту. Ну, давайте довго не буду говорити. Хочу вам показати ось таку красу. Ось така є у мене велика скатертина вишита. Ну, звичайно, вона не випрасована так, як треба. Так, як, знаєте, була складена, так і, так і показую. Ось дивіться, яка вона. Вона має отаку чудову вишивку, кольори такі, знаєте, не яскраві, а такі пастельні. Тобто, ніби тут і рожеве, і помаранчеве, і блакитне є, і сіре, і зелене, але воно таке, ну, не кричуще. Хоча вишивки тут доволі багато. Отак вона йде посередині по периметру. Е, ну, тобто не, не зовсім посередині, серединка, ось, бачите, така е, трішки, ну, просто, просто біла, вона навіть не біла, вона такого молочного кольору, ця скатертина. Ось така вишивка. Тут є, бачите, елементи в техніці рішельє. Тут є така вишивочка, сіточка така зроблена, якось роблять, не знаю, як це роблять. І отака чудова вишивка. Ну, не, прос, не випрасована. Звичайно, якби вона була пропарена гарно, то, ну, то це зовсім інший вигляд. Але і ось така вона, дивіться. Бачите, на вуглах які такі шикарні е, квіти. Далі усередині по периметру тут є вставка, це, мабуть, ще й виворіт. Да. Тут є вставлено е, отаке мереживо, плетене гачком вручну. І далі такі елементи, бачите, вона ось, ну да, це виворіт. <laughs> Ось, та і на лице вона дуже гарна. Ось на лице. Це ниточка, щось було пришите. Я так думаю, що якийсь або ярлик був пришитий. Ну, я її не виймала. Її можна вийняти, цю ниточку, бачите? Ну, так її залишили, я залишила. Е, ось така на вуглах вишивка, бачите? Вся вона обшита отаким мереживом.
Гачком вручну зроблене. Вона, ця скатертина велика, розміри півтора метра шириною і два двадцять, десь близько два двадцять вона довжиною. Велика, дуже гарна, нарядна скатертина. У мене така подібна є на оцей стіл. Я її колись попалась мені, я її, звичайно, зберегла, тому що, ну, такі речі рідко попадаються, це взагалі просто, ну, мені пощастило. Така скатертина. Роз... Тут нема недоліків. Розміри я озвучила вам, десь два двадцять на півтора метра шириною. І до цієї скатертини йде, е, здається, дев'ять, бо я вчора рахувала ніби вісім, сьогодні порахувала дев'ять, ось таких серветок. Це комплект, бачите, дев'ять отаких серветок іде до цієї скатертини. Вони розміром сорок три на сорок три, мають таку вишивочку в куточку. Це виворіт, ось це лице, мають таку вишивочку і їх дев'ять штучок. Так, а де я залишила ціну? Ага. Оцей комплект, любі мої, іде під номером вісімдесят два і коштує він вісімсот п'ятдесят гривень за все. Велика скатерка і е, дев'ять серветок. Я каву п'ю тут разом з вами. Так, далі я маю пару наволочок. Ось таких чудових наволочок. Тут натуральна тканинка. Е, зверніть увагу, тут такі романтичні сценки. Бачите, тут грають хлопці і дівчата. Тут ось така романтична сцена. Вона, ця наволочка, вірніше, ці наволочки, бо їх дві. Ось таку має обшивочку, бачите? І з зворотньої сторони ось така вона біленька в смужечку, дрібненьку. Такі кольори цікаві, бачите, не то синій, не то сірий. От, гарні наволочки. Ідуть вони під номером вісімдесят один. І така пара коштує сто вісімдесят гривень. Вони йдуть на стандартні вузькі подушки сімдесят три на сорок п'ять, сорок шість сантиметрів. Ось такі наволочки. Номер вісімдесят один, сто вісімдесят гривень. Так. Вони йдуть на запах, не показала. Далі є в мене ось така пара наволочок.
Не знаю, я дивилася, мені ніби вони новенькі, ці наволочки. Отаку вони мають з однієї сторони вишивочку. Такі інколи попадаються. Це мені не вперше вони попалися. То попадались ніби по одній, цей раз ось комплектиком, дві штучки. Вони також стандартні. вісім, сімдесят один, ну, можливо, сімдесят два, тут воно не зовсім рівно лежить, на сорок вісім. Отакі наволочки, комплект іде під номером вісімдесят і коштує сто шістдесят гривень. Так, далі є у мене ще один комплект. Це щось причепилося. Ще один комплект є в мене. Ось така гарна, на, е, вибачте, скатертина. Дивіться, яку вона має вишивочку. Ось таку, на такому е, ніби молочного кольору скатертина, і по ній отака вишивка з сірою ниткою. Тут є елементи техніки рішельє. Бачите, тут ось така вишивочка, дірочки такі, тут ось такі дірочки, і отака чудова вишивка. Ну, є тут трішки, ось бачу, якісь плямки такі трішки жовтуваті. Вони ледь помітні, але помітні. Ну, треба е, хоча намилить е, пля... ну, милом від плям, або в кисневий опустить. Вона натуральна, тому це все буде, воно відійде гарно. Розміри цієї скатертини метр двадцять на метр двадцять. Вона невелика. І до неї в комплекті йдуть ось такі три серветки. Шкода, що три, ну три. Ось такі три серветочки. Вони мають розмір двадцять вісім на двадцять вісім. Ну, частенько попадаються, я вам скажу, такі серветки. Тому можна буде підібрати частенько. Не саме такі, а подібні, з такою сірою вишивкою, в такому кольорі. От, тому можна буде підібрати. Так, теж я ціну. Такий комплект іде під номером сімдесят дев'ять і за все триста гривень. Чудова скатертина.
Хто хоче, можна навіть пришити якісь ще внизу мереживо або що. Ну, а можна, ну вона то зроблена так, вона готова в готовому вигляді. От, тому це вже мої фантазії, а ваші фантазії то, то зовсім інше. Так, далі є в мене ось така скатертина. Ну, теж, бачите, вона в чудовому стані, просто треба розправити і гарно випрасувати. Така скатертина, нічого тут немає, такого немає ніякого мережива, ну, посередині ніякої вишивки, просто в такому вона гірчичному кольорі, трішки камера не, недостовірно показує колір. В діаметрі вона метр, ну, метр тридцять два, метр тридцять чотири. Тут, якщо брати з оцими китичками, тут десь метр тридцять чотири. Що тут написано? сто відсотків бамбук, ну, тобто бавовна. Да. Більше нічого, виробника не бачу. Просто отака звичайна скатертина, бачите? Ну, от все це треба, це ще й на виворіт показую. Ну, така на лице. Просто треба випрасувати. Також я тут не бачила ніяких недоліків. Мені тут у ній все подобається, вона кругла. Але я загубила вже ярлик. Ой, господи. Тож спочатку треба було озвучити. Ага, знайшла. Така скатертина іде під номером сімдесят вісім і вона коштує сто п'ятдесят гривень. Всього-навсього сто п'ятдесят гривень така скатертина. Так. І зараз хочу повторити вам, що залишилося після вчорашніх оглядів. Я не буду на них сильно акцентувати свою увагу, бо вчора ми все з вами це переглянули. Не так давно, хто захоче розміри там чи що, можна додатково мене перепитати, можна подивитися вчорашнє відео. Залишився комплект таких серветок льняних. Це льон. Розумієте, це льон. Натуральний льон. Отака в куточку вишивочка.
І їх, е, здається, дванадцять штук. Якщо я не помиляюся, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять штучок. Вони йдуть під номером шістдесят вісім, двісті сорок гривень за отакий комплект. По двадцять гривень ем, одна серветка – це недорого. Це недорого. Я знаю, як їх продають на інших інтернет-площадках. Так, ось така, такий шарф. Учора я вам показувала, озвучувала розміри, все озвучувала. Ем, не знаю, якщо раптом, дівчатка, хтось замовив і я випадково не побачила в зошиті, то будете мені кричати, ти для чого виставила? п'ятдесят, номер п'ятдесят, сорок гривень, ось такий шарфик. Так, залишилась новорічна скатертина. Ну, ви знаєте, якщо вона і не продасться, то в мене немає новорічної скатертини, вам признаюсь, то залишу собі. Нічого страшного в цьому немає. Це текстиль, він завжди, е, завжди він згодиться в господарстві. Е, під номером шістдесят сім вона йде сто п'ятдесят гривень, вона новенька. Отака скатертина, бачите, чайна. Тут розмір, здається, вісімдесят три чи, ну, такі розміри. Так, ще залишилась отака льняна скатертина під номером шістдесят п'ять, сто сорок гривень. Бачите, отака, е, скоріше всього, вона на кожен день можна використовувати її. От, гарна така скатертина. Вона без не-, без недоліків, ну, тобто вона ціленька, ніде не потріпана. Ну, як, можливо, там десь я не додивилася, якась трішки плямочка, може, хоча я не бачила, то, то, то таке, то все переться, вона льняна. Дуже гарна скатертинка. Під номером шістдесят п'ять, сто сорок гривень. Так, залишився ось такий шарф кольору м'яти під номером сорок чотири, шістдесят гривень. Він жакардовий. Насправді дуже гарний шарф. Так, залишилися дві ось такі мініатюрки. Гарнесенькі дві серветочки, вони абсолютно нові, в користуванні не були. Під номером п'ятдесят шість, сорок гривень. Таку мають вишивочку, бачите? сорок гривень за дві серветочки.
Так, далі залишилася ось така чайна скатертина. Вона також новенька, натуральна тканинка, просто такий принт має вона. І так, також вона для використання більш такого, ну, в принципі, використовують хто як хоче, та й все. Я не, нікому не нав'язую свою думку. Кожен використовує, як собі бажає. Знаєте, про смаки не сперечаються, є така приказка. Під номером п'ятдесят чотири вісімдесят гривень. Також вона новенька. Так, залишився, ось така залишилась серветочка. Ну, звичайно, якби це було на білому, воно виглядало б шикарніше. Вона новенька. Тут по краю вишивочка така синіми і такими мета... під золото ниточками. Бачите? Все новеньке, ніде нічого не потріпане. Під номером шістдесят два вісімдесят гривень така серветка. Далі залишилася під номером шістдесят три ось така наволочка на стандартну е, вузьку подушку. вісімдесят гривень, номер шістдесят три. Так, я не знаю, чи в мене номери не повторяються. Так, є в мене чотири такі бавовняні серветочки. До речі, їх можна взяти до комплекту, до тої скатертини, що я показувала. Вони е, біленькі і ось така вишивочка, ніби е, гілочка мімози, ну, щось таке. Отака. Вони величенькі, тут, здається, сорок п'ять. Зараз подивимося. Да, сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Чотири отакі великі серветки під номером шістдесят дев'ять вісімдесят гривень. <clears throat> Також залишився комплект, я вам показувала вчора. Тут три е, отакі великі серветочки. Вони натуральні, бавовняні, бачите, мають такі зірочки вишиті цікаві. От. І до них три, вірніше, три отаких більшеньких, і до них чотири е, серветочки меншеньких іде. Ось. Вчора показувала такий комплект під номером сімдесят два вісімдесят гривень коштує. І залишилась ось така блуза. Вчора я вам розміри озвучувала. Мені здається, я вам скажу так, десь розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Вона доволі така, ну, я й на себе одягала, вона не виглядає так, щоб велика така була.
Гарна, гарна. Тут ось ззаду вона е, трикотажна, білий трикотаж, а спереду отакі ось листочки. Листочки і квіти. Ну, таке. Така блузочка під номером сімдесят один, вісімдесят гривень. Вона в гарному стані. Ось такі на сьогодні в мене такий коротенький огляд. Ви, любі мої, роздивляйтеся. Я буду зараз пакувати посилочки, хто з дівчаток просив. А вам всім бажаю тихого, мирного дня, гарного. Хай буде у вас передноворічний настрій, хай будуть у вас такі, знаєте, турботи, такі святкові, святкові, щоб були турботи, не такі, ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Ой, всім бажаю миру. Саме головне миру, миру і здоров'я. І хай будуть ці свята щасливими. Е, ну все, чекаю на ваші повідомлення. До речі, хто хоче зробити замовлення, е, під відео в описі є мої контакти. Також добавлю, вчора так і не добавила, тому що два відео, знаєте, почали замовляти, замовляти, і так я й забулася додати у коментарі під відео. Сьогодні, я думаю, не забуду е, свої контакти. Все. Всім до зустрічі. Всіх обняла.